Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина, Ірина Булгакова. Сьогодні вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, на годиннику десята одинадцята, десять годин одинадцять хвилин. Гість нашої програми сьогодні кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Тема нашого сьогоднішнього ефіру – чи бути формулі миру. Наші ефіри, я нагадаю, ви можете дивитися в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. Доброго дня, доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
У неділю, чотирнадцятого січня, у Давосі почалася четверта зустріч радників із питань національної безпеки та зовнішньої політики щодо принципів відновлення миру в Україні. Кількість представлених країн та міжнародних організацій у порівнянні з жовтневою зустріччю на Мальті збільшилась на двадцять відсотків – з шістдесяти шести до вісімдесяти однієї. Йдеться у телеграм-каналі голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ця зустріч передувала початку роботи Всесвітнього економічного форуму в Давосі, який відбувається цього тижня та на якому зібралися політичні лідери з понад ста країн світу, ну також бізнесмени, громадські діячі і багато інших. Серед ключових тем – конфлікт на Близькому Сході, війна в Україні, а також технологічний прорив штучного інтелекту. Тема війни в Україні на форумі у Давосі була помітна, але не домінувала. Про це йдеться у статті «Нью-Йорк Таймс». Чиновники та бізнесмени з Європи та всього світу продовжують висловлювати підтримку Україні і занепокоєні тим, що вона втрачає зовнішню фінансову підтримку. Водночас вони публічно і приватно наполягають на дипломатичному припиненні війни, пишуть автори статті. Зеленський у своїй промові пропагував український мирний план і закликав посилити санкції проти Росії. Мирний план Володимира Зеленського передбачає повний вихід російських сил з усієї території України, включно з Кримом, виплату репарацій, притягнення до відповідальності винних у воєнних злочинах. Ну і питання, яку можна дати оцінку промові президента у Давосі, який відгук вона буде мати серед, скажімо, наших партнерів.
Знаєте, це питання є продовженням нашого ефіру минулого тижня, коли ми говорили про концепцію зовнішньої політики нашої держави на найближчий час. От можна сказати, що ця промова, вона була системною, і вона дає якраз відповідь на питання, що Україна пропонує світу. І ми побачили те, що, перше, позиція президента не змінюється, тобто він наголошує на тому, що наша держава – це є форпост боротьби між світом добра і світом зла, умовно кажучи, те, що наша держава є щитом НАТО, є щитом Євроатлантики. Але важливий момент, дуже важливий і принциповий момент, те, що президент Зеленський почав Ув'язувати між собою всі конфлікти в світі. І це є дуже таким важливим і принциповим моментом. Він в своїй промові, наприклад, зазначив те, що конфлікт в Сирії, який вже триває більше, аніж війна, ну, війна в Сирії, можна так казати, вона вже триває більше, аніж, наприклад, війна в нашій державі. І він зазначив те, що проблемою цьому є Путін, є режим Путіна, тому що саме він не хоче зупиняти. Він зазначив про те, що конфлікти в Африці так само є результатом діяльності зовнішньої політики України, ой, України, зовнішньої політики Росії, зовнішньої політики Путіна. І він підкреслив, чітко підкреслив те, що е, категорії мислення е, Росії, вони от десь знаходяться в дев'ятнадцятому, в двадцятому столітті і е, є такими, що протирічать існуючому статусу кво, існуючому порядку денному, цінностям, нормам, які, е, які притаманні сучасному світу. Тому е, це перший момент. Другий момент, те, що він наголосив на тому, що замороження конфлікту є недопустимим. Тобто те, що необхідно продовжувати бойові дії для того, щоб е, одна із сторін перемогла, або, напевно, можливо, там підписали якісь угоди, але для того, щоб не було замороження цього, не було замороження цього конфлікту при цьому на наших умовах. Тобто оці пункти, які ви зазначили, тобто це ті умови, які Україна вбачає приємлемими для себе з точки зору можливих підписань якихось угод або е, завершення цієї війни. Тому, в принципі, ми можемо сказати, що ну, тобто президент, президент в, на цьому е, заході дав відповідь на те питання, яке ми поставили минулого разу, тобто, що є концептуальним баченням, як президент бачить світ, як Україна бачить світ, що ми пропонуємо світу. От, власне, він, він там акцентував увагу на тому, що чи готові ви, мається на увазі європейські держави, посилати своїх дітей, посилати там своїх чоловіків на війну у випадку, якщо Україна програє. І він сказав те, що Україна, яка на даний момент і так знаходиться в стані війни з Росією, яка і так готова себе захищати, яка готова себе захищати, вона готова вирішити цю проблему для світу і тим самим вирішити багато існуючих конфліктів. Тобто таке світобачення запропонував наш президент. Я б сказав, що це доволі цікавий і сильний крок, тому що до цього риторика нашого президента, вона була м'якша. Тобто він наголошував на тому, що, на тому, що Путін і російські еліти, вони є терористи, але при цьому не було ув'язки такої глобального, такої глобального ув'язування всіх цих речей. Зараз він це зробив і е, ну, це той, це один з варіантів політики, який ми колись розглядали, і от саме на ньому, саме на ньому зупинилися. Тому ми чітко можемо сказати те, що основна задача, основний курс, який взяв президент Зеленський, Офіс президента, це, ну, все ж таки, це перемога, це не заморожування, це саме спробувати перемогти в цій війні.
Ну, наступне питання. Видання Вашингтон Пост цитує свої статті російського президента Путіна. Виступаючи на раді муніципальних чиновників, він описав формулу миру Володимира Зеленського як фактично заборону на мирні переговори з Москвою. Ну, а заклики до мирних переговорів Путін назвав спробою змусити Росію відмовитися від досягнутих здобутків, додавши, що це неможливо. Це цитата. Невже ці слова можна розцінювати як бажання Росії сісти за стіл перемовин? На який результат вони в такому випадку розраховують, якщо заявляють, що повертати окуповані території вони не збираються, а війська виводити вони не збираються? Ну, за, на що вони? Що, що вони хочуть взагалі?
Ви знаєте, я коли слухав оцю частину е, спіча російського президента, то нічого, крім матерних слів, причому в доволі необмеженій кількості, а воно в мене не викликало.
Ну, і, власне, нічого нового. Про все це ми, ми чули раніше.
Ні-ні-ні-ні-ні. О, тут, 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 тут дуже важливий момент. Дивіться, воно та нічого нового, але як змінилася риторика? Те, з чого в мене прям ну зовсім підгоріло, це те, що фактично він своїм коментарі, коментарем а, власне підтвердив те, про що сказав у цьому на Заході наш президент. Але важлива риторика. От він сказав те, що російською, те, що Росія не откажется от сделанных за полтора года завоеваний. Тобто він мисле реально категоріями отієї політики дев'ятнадцятого, там початку двадцятого століття, коли відбувалося саме завоювання. Тобто
А, а хіба це, власне, нове? Я так думаю, що це...
це не нове, але він вперше за весь цей час артикулював це. Тобто, ви розумієте, що він, от, він як особистість насправді довго тримався. І він от відкривається дуже поступово. Тобто, там декілька місяців назад, декілька місяців тому він е, раптом заявив про те, що, ну, типу, а, а що там, оцей опозиційний політик, він же ж не створює нам небезпеки, навіщо на нього полювати? Тепер він почав говорити про завоювання. Тобто воно, звісно, не є нічим новим, але оце підсилення, точніше, оця зміна риторики на більш агресивну, вона якраз і є свідченням от того, про що зазначив наш президент. Тобто, якщо заморозити, як би це, ну, як би це, знаєте, як би це жорстко не звучало, як би там ми всі не хотіли, щоб воно вже закінчилось, але тут питання не в нас, питання от в цих, <clears throat> материться нельзя, а в цих недолугих от людях, які е, не хочуть цивілізовано розбудовувати відносини на засадах там поваги до прав людини, до прав свободи слова, до поваги демократії, от вони хочуть цих завоювань.
І от в цьому, в цьому і існує загроза. І цим і підтверджуючи слова нашого президента, який сказав, що у чотирнадцятому році, у п'ятнадцятому році відбулось замороження конфлікту, вони набралися нової сили і бац, повномасштабне вторгнення. Відповідно, от просто нічого нового він не сказав, він просто іще раз акцентував увагу на тому, що зупинятися не збирається. От і все.
Держсекретар США Антоні Блінкен попередив, що президента Росії Путіна агресивні задуми, що простягаються далеко за межі України. Блінкен зазначив, що глава Кремля не зупиниться біля кордонів України, якщо йому дозволять перемогти. За словами держсекретаря, такий сценарій загрожує серйозною небезпекою, оскільки може втягнути США у прямий конфлікт з Росією. Які кроки може зробити США, щоб не допустити цей сценарій? Ну, взагалі якось <laughs> тут складно щось коментувати, але які кроки, чергові кроки може зробити США, щоб не допустити цей сценарій?
Значить, дивіться, паралельно із тим, як от наш президент давав свою промову в Давосі, відбувається, я б сказав, протистояння між президентом Сполучених Штатів Америки та Конгресом Сполучених Штатів Америки в питанні виділення фінансової і військової підтримки для нашої держави. І президент Байден наголосив те ж саме в черговий раз, те, що е, зневага до цього процесу, те, що е, заторможення цього процесу, це є загрозою національної безпеки Сполучених Штатів Америки, це є загрозою, в принципі, вільного світу. Тобто, перше, що вони можуть зробити, це подолати, це подолати вето в Конгресі. На противагу цьому представники Конгресу зробили чергові заяви, що ніхто не повернеться до питання виділення коштів України, допоки не буде вирішення питання із кордоном. Тому я б сказав, що от те, що вони можуть зробити, це розібратися в власній внутрішній політики і запропонувати республіканцям таку альтернативу або такий консенсус, який влаштує обидві сторони. І ну, зараз, да, ми бачимо таку складну тенденцію того, що от вони намагаються перемовлятися, але оце те, що необхідно, це те, що необхідно, це те, що необхідно зробити американцям критично. Більш того, вони можуть збільшити санкції. Плюс е, наш президент так само підкреслював, що заморожені російські активи повинні працювати на відновлення України і на закінчення цієї війни. Тобто це ще один крок, який вони можуть зробити, якщо не в рамках Сполучених Штатів Америки, то, можливо, продовжуючи там консультації з європейськими державами, щоб Європа на це акцентувала увагу. Вони можуть е, Ще один крок – це зменшити кількість, точніше збільшити санкції проти тих компаній, які постачають електроніку для російської зброї, ну і так далі. Якщо говорити про зовнішньополітичний курс, то тут, звісно, через внутрішню політику США доволі важко сказати, але от, в принципі, питання Ірану, питання Північної Кореї – це так само, ну, елемент, елемент взаємовідносин. Тим паче, ем, новина з'явилася, що Сі Цзіньпін, він відмовився в межах, в межах економічного форуму в Давосі зустрічатися із президентом Зеленським. Тобто це є свідченням того, що вони намагаються, ну, типу, бути над цією ситуацією. Вони, скоріше за все, китайська сторона не вважає, напевно, наш, нас рівноцінним партнером, щоб можна було спілкуватися. І е, Сполучені Штати Америки можуть виступити таким медіатором або переговорщиком між нами та китайською стороною в цьому процесі. Тобто, ну, багато чого, але от все упирається зараз в оцю внутрішню, в внутрішнє протистояння всередині США, про що ми вже й говорили, і я поки не бачу таких предпосилок, щоб воно розв'язувалось, тому що сторони поки обидві сторін, і республіканці, і демократи, вони, ну, мають оці е, їх рамки, які вони встановили, і з офіційних заяв я поки не бачу е, таких кроків на, можливо, якісь ось поступки або на пропозиції альтернативи. Ну, на жаль.
А у ніч на дванадцяте січня США і Велика Британія за підтримки низки країн атакували об'єкти повстанців хуситів у Ємені. Пізніше, шістнадцятого січня, новою ціллю союзників стали протикорабельні ракети хуситів. Чому американці і британці наважились на цей крок, які будуть подальші наслідки? Чи можлива ескалація, наприклад, війни в Ізраїлі?
Оце, до речі, оце, до речі, той крок, який, ну, можна сказати, американці, вони на нього дійсно наважилися. Значить, хто такі хусити? Хусити – це радикально, радикально налаштовані ісламісти, які там, які частково контролюють окремі території в Ємені, і вони мають антиізраїльську риторику, а вони мають антиамериканську риторику, антиєвропейську риторику, вони мілітаристи за своєю природою, і вони фактично, ну, радикальні ісламісти. Тобто оця історія про світовий джихад, про те, що повинна бути встановлена єдина ісламська держава, оце про них. В картині світу е, англосаксонської співдружності, тобто британців, американців і канадців, а, хусити є, ну, скажімо, е, такою структурою, яка афільована до Ірану і є, ну, власне, продуктом діяльності іранської розвідки і іранських спецслужб для того, щоб дестабілізувати ситуацію в регіоні.
Значить, так вийшло, що оці хлопці, вони останнім часом почали здійснювати різні рейди і атаки на Збройні сили Сполучених Штатів Америки, в тому числі. І протягом, напевно, тижнів трьох-чотирьох вже до цього моменту відбувалися ці дії, і американці не давали жодного, ну, не давали жодної відповіді. А за весь час існування американської армії, ну, це, типу, немислимо те, щоб хтось міг, типу, обстрілювати американські збройні сили. І от вони зробили цей крок як попередження, в тому числі і Ірану, для того, що хлопці, хорош, треба закінчувати. Чи призведе це до ескалації в Ізраїлі? Я думаю, ні, тому що, можливо, в тому числі американці, і там різні засоби масової інформації в С Ш А, вони якраз наголошували на тому, що Іран планував використати Ємен, в тому числі як плацдарм типу для ескалації, і оце, можливо, можна розглянути як як превентивний удар. Саме тому британці і американці наважились на це, і я не думаю, що буде якась ескалація, але важливо те, що американці продемонстрували, продемонстрували як то волю на те, щоб відповідати. Але я боюсь, що просто в ми ж розуміємо, що все, що відбувається, в тому числі навколо Ізраїля, це результат діяльності е, оцієї кампанії Іран, Китай, Росія, напевно, Північна, е, да, Північна Корея. І, можливо, вони того і прагнуть для того, щоб потрошки, потрошки починати ескалувати, для того, щоб, ну, от, отакими невеличкими кроками все більше і більше спалахував цей регіон. Тому тут також треба бути дуже обережними з відповідями, але, ну, на той момент хусіти вже явно, ну, дуже прям набридли і С Ш А, і Британії, і тому це було зроблено.
Ну, не так багато часу залишається до завершення, але Україна вже розпочала підготовку до проведення глобального саміту, присвяченого питанням імплементації формули, формули миру. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у Давосі. За його словами, нещодавно Україна провела у Швейцарії четверту зустріч радників нацбезпеки щодо формули миру. За його словами, саміт має наповнити необхідну енергію все, що вдалося досягти. Швейцарія, зі свого боку, вже призначила людину, яка займатиметься питанням організації конференції. Власне, в чому полягає цінність проведення цього заходу, як він вплине на завершення війни?
Мені цікаво, що означає слово імплементація, тому що в моїй картині світу імплементація – це означає, що всі учасники даного процесу, вони сядуть за стіл перемовин, про щось домовляться і підпишуть документ. Значить, буквально декілька слів про теорію. А в теорії от є Теорія систем в міжнародних відносинах. І мова йде про те, що, ну, будь системи, які до цього були, типу Вестфальська, Віденські і так далі, вони всі е, організовували шляхом підписання певних угод. І от мені б хотілося вірити, що оце слово імплементація, це означає, що на цьому глобальному саміті миру буде підписана така глобальна угода домовленості між всіма державами або більшістю держав на міжнародній арені, яка якраз і оформить е, такий новий статус-кво. Але питання в тому, які із оцих антагоністів сучасних, яких ми вже оголосили, типу Китай, Росія, Іран і так далі, будуть чи не будуть представлені в цьому. І, можливо, ну, можливо, на даний момент і... Е, тому що наш президент планував провести її в лютому двадцять четвертого року, наскільки ми знаємо. А, але, знову ж таки, наскільки оці антагоністи готові сісти за стіл перемовин, поки ми це не бачимо. Тому, от, ну, подивимось, але цей крок, він є важливим, тому що саме наша держава ініціює а, такі а, зміни на міжнародній арені, які можна назвати глобальними.
Ну, десята тридцять на годиннику, ми маємо завершувати наш ефір. Нагадаю, що сьогодні ми говорили, чи бути формулі миру. Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.